Welcome to Apple Tree Channel. Hello, everybody! Welcome back to my channel. Доброго дня, шановні батьки та діти-вчителі. Вітаю вас на останньому занятті з англійської мови у другому класі за підручником Quick Minds 2. Отже, у нас сьогодні тема Seasons останнього уроку. Ми говоримо про science, про природу. Сьогодні у нас буде подвійне або навіть потрійне заняття, тому що ми з вами пройдемо уроки 7, 8 на сторінках 84, 85. Ну і, звичайно, повторимо quiz time, повторимо з вами юніти 7, 8 і 9. А почнемо ми з 84-ї сторіночки, page 84, lesson 7. Говоримо про пори року. Seasons. Seasons means пори року. Task 1. Read and answer. Прочитай і дай відповідь. The world has two parts. Світ має дві частини. World – це світ. The northern part – північну частину. And the southern part – і південну частину. Отже, the northern part, northern hemisphere – це у нас північна півкуля. Southern hemisphere – південна півкуля. Northern hemisphere, southern hemisphere. In the middle is the equator. Equator. Посередині екватор. Equator. Where is your Ukraine? Де знаходиться Україна? Ukraine, my country, is in the northern part. Yes? Україна у північній півкулі. What countries can you name in the northern part? Які країни ви можете назвати у північній півкулі? Ну, звичайно, нашу країну, Ukraine, the UK, Об'єднане Королівство Великобританії, мову якої ми вивчаємо, так? The USA, США також знаходяться у північній півкулі. Poland, усі наші найближчі сусіди, так, Poland. Окей, great. Тощо. Ну і всі країни Європи, так, Germany, сюди ж Italy, Spain. 3. What countries can you name in the southern part? А які країни ви можете назвати у південній півкулі? Південній півкулі. Ну, це у нас і країна, і континент Australia. Australia. Бразилія, наприклад, Brazil.
Подивіться на свою мапу і одразу будете називати країни, які знаходяться у південній півкулі. Great. Отже, Northern Hemisphere – це у нас північна півкуля, Southern Hemisphere – південна півкуля. And now read and say the words. А зараз прочитаємо і запам'ятаємо пори року. Spring. Spring – весна. Summer. Summer – літо. Ми всі стоїмо на початку літа, так? Перед початком літа. Autumn – осінь, коли ми йдемо до школи. Autumn. Winter – зима. Процес активного навчання. Winter – зима. Spring, summer, autumn, winter. So, now read and answer the questions. Давайте з вами прочитаємо і дамо відповідь на питання. Many countries have four seasons. Багато країн мають чотири пори року. Spring, summer, autumn and winter. Весна, літо, осінь, зима. But they have the seasons at different times. Але вони мають пори року в різні часи. What season is it in Ukraine now? Яка зараз пора року в Україні? Ну, на момент запису відео it's spring, весна. It's spring, весна. Great. Look and name the seasons. Погляньте і назвіть пори року. The first one. Перший малюнок показує нам winter. Так, the next picture. Spring. Весна, коли цвітуть дерева. Spring. Summer. Літо. And autumn. Осінь. Autumn. Осінь. Look at the table about England and then say. Погляньте на табличку Англія, країна Англія, це частина Об'єднаного Королівства Великобританії. І додайте, будь ласка, можливо, якісь репліки сюди ще до цієї таблички. Отже, seasons. Які пори року є в Англії? Spring – весна, summer – літо, autumn – осінь, ну і winter – зима, все як і в Україні. Тільки, можливо, не така погода, клімат трошки інший.
Seasonal activities. А це ті заходи або те, чим можна займатися у кожну з цих пір року. І нам підказують: Spring – навесні plant flowers. Саджати квіти можна. Summer – що можна робити влітку? Ну, мабуть, eat ice cream – їсти морозиво. Воно ж спекотне. Eat ice cream. In autumn, make bonfires – розводити костри. In winter, we can play in the snow. Взимку ми можемо гратися в снігу. So, make a poster. Зробіть постер. Draw a table and write about Ukraine. Постер зробіть, плакатик, так? Ну, табличку, щось на кшталт цієї таблички, якої ми зараз з вами читали. Так само зробіть про Україну. Намалюйте прапор України, це у нас прапор Англії. Намалюйте прапор України, напишіть Ukraine. Напишіть так само чотири пори року, точно так само, як отут все є. Seasonal activities, що ми робимо у кожну пору року. Spring, summer, autumn, winter. Spring, ну, наприклад, яку можна для України додати activity навесні. Це я зараз про Україну пишу для вашої таблички, якщо ви будете її робити. Ну, наприклад, можна запускати повітряних зміїв. Fly kites, так же. Далі. Summer. Swim in the sea. Плавати в морі. Swim in the sea. Autumn. Ну, нехай буде pick mushrooms. Збирати гриби. Pick mushrooms. І winter. Make snowman. Ну, в множині напишемо. Snowman. Ліпити сніговиків. Не забувайте, що ось я написала ті activities, seasonal activities, які ви можете примінити до України. Great! На цьому огляд уроків 7, 8 завершено. А ми переходимо до нашого review. Отже, ви пограєте у review на сторінці 86, звичайно, зі своїм вчителем. Вам треба назвати усі activities, які ви вивчали у другому класі. Paint, eat, козлик goat, throw, кидати м'яч, так, throw a ball, попрацювати у групі для того, щоб згадати listen to music, наприклад, Так, take a photo або take a picture, drink, swim і так далі. Треба просто згадати ось ці всі слова, які ви вивчали за трьома юнітами. Це ви пограєте разом з вчителем. А ми з вами краще розберемо quiz time на сторінці 87. І так, cows got four legs. Коровки мають по чотири ніжки. По чотири лапки. Cows have got. Варіант A правильний. I'd like to ride a roller coaster. I'd like to ride. Я хотів би покататися на американських гірках. What's the plural of child? Множина слова child. Children – діти. C варіант правильний. Let's. Що дівчинка робить? Малює. Let's paint a picture. Давайте намалюємо картину. Тому що catch a fish – це ловити рибу, плавати в морі – swim in the sea. The super friends are at. Де у нас super friends тут були на цьому малюнку? Пам'ятаєте? Здається, вони були at an amusement park. Здається, вони були у парку розваг, так? B. Who says I've got an idea? Come with me. Хто говорить, у мене ідея? Ходімо зі мною. Misty. A. В одному з наших текстів вона таке говорила. Find the different sound. Знайдіть інший звук. Lizard, bus, zoo. У слові bus звук С, lizard, zoo, з. A mouse and a bear are mammals. Мишка та ведмідь – ссавці. Вони п'ють молочко. Так, коли народжуються, коли вони маленькі, вони п'ють молочко. Reptiles, birds не п'ють молочко. Great. So that's all for today. На цьому це все. Курс уроків за підручником Quick Minds, другий клас, завершено. Ну що ж, дочекалися. Такі бажані літні канікули нарешті настали. Бажаю провести їх весело, пізнавально. Бажаю у волю відпочити. Нехай кожен день буде сонячним, теплим, радісним і незабутнім. Happy summer holidays! Goodbye, good luck! Ми говоримо goodbye, Quick Minds 2, аби сказати hello, Quick Minds 3 на початку нового навчального року.